Більше обмеженим. І тут ми бачимо таку скульптурну групу. Справа Феміда, богиня справедливості. Вона на Олімпі слідкувала за тим, щоб ніхто не порушував закон. А зліва Німезіда, богиня відплати. Вона вже карала тих, хто все ж таки його порушив. І е, в цьому будинку в радянський час була обласна рада трудящих. І зараз тут розміщені Чернівецька обласна рада, Чернівецька обласна державна адміністрація, а чернівчани називають цей будинок просто будинок з левами. До речі, в радянський час приїжджав Суслов у Чернівці. Він коли подивився на цей будинок, він сказав: «Вот когда научимся так строить, тогда построим коммунизм». Так строить мы не научились.
Вірно сказав. Да, і комунізму нема.
Тому йдемо далі.
А я так зрозуміла, що за радянських часів нічого тут такого важного не построїли.
Ну, леви я би перемалювала.
Я нічого, нічого, нічого вони не
Перемалювала.
Хрущовки що строїли. Ну?